Е, Друзі, я ще хотів би надати слово директору е, Національного парку Голосіївський Борису Віталійовичу Дроботу, який теж би декілька слів сказав про проблематику. Ми розуміємо, що там якийсь інший, більш важливий брифінг має починатися, але хотів би вашу увагу звернути на це, тому що це наше майбутнє, коли замість лісів, замість парків, в угоду, коли ми кажемо, наприклад, щойно про Феофанію, то в інтересах одного олігарха, курячого, робляться дороги, нищиться історичний ареал, і це є неприпустимо для Києва, коли там живе дуже відома і дуже багата людина, і в інтересах її міняється, повністю йде, знищується генеральний план міста і так далі. Отже, Борис Віталійович.
Доброго дня, шановні. Хочу звернути вашу увагу, що К М Д А в черговий раз під благими намірами киянам стелить дорожку до аду. Тому що, ну, я директор нацпарку і маю якусь там природоохоронну функцію і рекреаційну функцію. На, на фоні того, що фінансування цих двох функцій дорівнює нулю, К М Д А замість того, щоб створити охоронні зони, які передбачає законодавство про, про природозаповідний фонд навколо нацпарку, планує впритул забудову до нього. Люба забудова в Голосіївському районі, вона збільшує антропогенне навантаження, тому що люба рекреаційна діяльність шкодить природі, люб-, любий переїзд населення збільшує антропогенне навантаження. Я хочу звернутися до шановного мера, до пана Кличка, що ви печетеся за оздоровлення киян, ви печетеся за збереження зелених зон. Тому створіть принаймні буферну зону між забудовою і нацпарком, що передбачає закон. Ця буферна зона не може бути створена без доброї волі К М Д А, тому звертаюся до пана Кличка, хай він зверне на це увагу. Це по-перше. По-друге, загалом в Києві зараз йде програма створення так званих буферних парків, які створюються замість того, щоб створювати буферні зони за межами лісу. К М Д А хоче влізти в ліс і за рахунок лісу створити буферні парки. Це знову таки повний, ну, повна нісенітниця і профанація ідеї збереження природи. Ну, стосовно горіхового саду, який планується під забудову, знову ж таки, в мене таке враження, що ніхто з розробників цього детального плану території на місце не виїжджав, бо якимось чином з'явилося обґрунтування Академії наук, що той сад втратив цінність, але то не, то не яблуневий сад, якому сімдесят років, який вже розсипався. Да? Там дійсно більше двадцяти видів рідкісних порід горіхів, які ростуть, чудово розвиваються, і ви їх ніде не побачите. Вони навіть в Європі деякі не ростуть, а ростуть у нас. І зараз ми замість того, щоб на базі цього горіхового саду створити знову ж таки якусь для киян рекреаційну зону, ми хочемо все зрубати і затулити висотками. Дякую.
Друзі, дякуємо. Якщо є ваші питання, то готові відповісти на будь-яке ваше питання.
Якщо немає питань, хотів би вас повідомити. Ще одна дуже важлива інформація для журналістів в цьому плані. Вчора ми мали розмову з першим заступником міського голови Плісом, який нам заявив неофіційно, що кількість квадратних метрів в Києві на одного мешканця вже відповідає необхідним нормам. Тому хаотична, непотрібна забудова дешевого, неякісного житла в Києві вже не потрібна. І ми і раніше виступали, що, можливо, варто накласти мораторій на цю житлову забудову, тому що норми вже є. З іншого боку, з двохтисячних років всі київські шановні забудовники, ніхто практично не виконав своїх соціальних зобов'язань. Більше тридцяти школ, шкіл і садочків, які були зобов'язані збудувати забудовники, вони не збудовані. Тому сьогодні немає потреби, немає людей на вулицях, немає біженців, які ходять по Хрещатику, їм нема де жити, треба негайно там щось зрубати і побудувати. Є необхідна кількість житла, треба зупинитися, треба сьогодні більш створювати більш комфорт для киян. І що ми, друзі, що ми бачимо в сьогоднішній прес-конференції? Що звичайні громадські активісти, звичайні мешканці районів чомусь краще розуміють містобудівну документацію, проблеми міста, стратегію розвитку міста, ніж великі чиновники, які на угоду якимось дрібним комерційним інтересам хочуть знищити місто наше, наш Київ. Дякую.
Ще одна ремарочка. Хочу звернути вашу увагу, що затвердження цих Д П Т територій проходить на фоні того, що петиція стосовно накладення мораторію на забудову прилеглих до нацпарку зон набрала відповідну кількість голосів і знаходиться на розгляді, на розгляді комісії Київської міської ради. Да, з одного боку комісія розглядає стосовно мораторію, з другого боку ми пхаємо забудову впритул до нацпарку. Стосовно проблеми, що ви назвали, що великі чиновники пхають ці проекти, то ніхто з цих великих чиновників не був на місці, тому місцеві знають краще ситуацію, ніж великі чиновники. Досить виїхати, побачити горіховий сад і стане всім зрозуміло, що це варварство. Дякую.